Що таке рецесія? Якими були найбільші рецесії у світовій економіці та чи є вони неминучими? Саме зараз у світі посилюється страх перед рецесією. Люди бояться рецесій, адже вони призводять не тільки до втрати заощаджень та обезцінювання активів, але й до безробіття і, як наслідок, до стрімкого падіння доходів. Отже, чи можна спрогнозувати появу рецесії, як до неї підготуватися та як не залишитися голим босим після її настання? Про все це у сьогоднішньому випуску. Вперше термін рецесія виник під час Великої депресії у США. Її причиною вважають біржовий крах «Чорний вівторок» 29 жовтня 1929 року. До цього дня економіка США бурно зростала. У 1920-х роках американці повально інвестували у акції, але купували їх не тільки за особисті заощадження, але й за кредитні гроші. Рівень ВВП зростав до 1929 року, акції компаній продавалися за підвищеними цінами та створили мильну бульбашку в економіці США. Ринок акцій в один момент луснув, гроші почали знецінюватися, виробники вимушені були продавати товари дешевше, банки перестали видавати кредити, більше 135 тисяч компаній збанкрутувало, 12,5 мільйонів людей залишилось без роботи. Люди буквально спеціально порушували закон, аби потрапити навмисно до тюрми, де б їх безкоштовно годували. Таким чином, рецесія у США перетворилася на світову кризу, яка тривала десятиліття. З того часу навіть слово «рецесія» викликає купу негативних емоцій та страхів перед повною фінансовою невизначеністю. Американські експерти оцінили ймовірність падіння світової економіки в рецесію до кінця року на рівні 50%. У червні 2022 року Світовий банк знизив свій прогноз глобального зростання економіки до 2,9%, попередивши, що кільком країнам загрожує рецесія. Так чому ж відбувається рецесія? І чи є вона неминучим елементом світової економіки? Національне бюро економічних досліджень визначає рецесію як значне зниження економічної активності, яке поширюється на всю економіку і триває більш ніж два квартали поспіль. Наприклад, якщо взяти країну X та її ВВП падає два квартали підряд, то економічне зростання від'ємне. Отже, наступила рецесія. Рецесія – це як великий економічний біль, який зазнають однаковою мірою як підприємства, компанії, так і фізичні особи-споживачі. Дослідницька служба Конгресу визначає три основні причини рецесії. Перша – це перегрів економіки. Це коли попит в економіці зростає швидше, ніж здатність пропозиції задовольнити його. Це може бути пов'язано з тим, що ми просто не можемо виробляти достатньо товарів, або це може бути тому, що у нас недостатньо працівників. Сигналом того, що економіка перегрівається, може бути різкий сплеск інфляції поряд з падінням рівня безробіття.
Коли рівень безробіття стає дуже низьким, це насправді означає, що на ринку дуже мало вільних працівників, які доступні для найму. І якщо фірми не можуть знайти працівників, тоді вони починають підвищувати заробітну платню. Коли вони починають платити людям більше, люди отримують вищі доходи і таким чином можуть більше витрачати. Збільшення доходів, як правило, підвищує ціни на товари та послуги. Таким чином виникає зворотній зв'язок між збільшенням заробітної плати та зростанням ціни на товари та послуги. Підвищення цін штовхає до підвищення зарплати, підвищення зарплати штовхає до підвищення цін. Ця спіраль буде ставати ще сильнішою, сильнішою і сильнішою до того моменту, поки інфляція не вийде з-під контролю. Другою причиною виникнення рецесії є так звані фінансові бульбашки. Рецесія 2001 року у США була здебільшого викликана лопанням бульбашки доткомів у 2000 році. Так звана бульбашка доткомів утворилася наприкінці ХХ століття, коли на ринку з'явилися інтернет-компанії. Будь-які компанії, які переорієнтовували свій бізнес на отримання доходів за допомогою інтернет, почали стрімко злітати вгору. Більше того, масло у вогонь підливали різного роду економісти та фінансисти, коментатори, які говорили, що настала нова ера ведення бізнесу, тому будь-яка компанія, яка хоча б в назві містила щось пов'язане з інтернетом, вже одразу коштувала невиправданих коштів. При цьому дуже часто ці компанії навіть не показували прибутку, а лише за рахунок вдалого маркетингу та кредитних коштів піарилися на такому гарячому ринку. Як виявилось, нова економіка, побудована на слові інтернет, насправді виявилася неефективною і призвела до хвилі банкрутств сильно накачаних компаній, до падіння індексу NASDAQ, а також до обвалу цін на серверні комп'ютери. Інший приклад бульбашки – це велика рецесія 2008 року, яка виникла внаслідок краху ринку нерухомості. В той час до 2008 року ціни на житло почали дуже стрімко зростати. Це в тому числі було викликано простотою отримання кредитів. Люди реально купували активи за кредитні кошти, при цьому не могли обслуговувати належним чином таке кредитне навантаження, оскільки їм просто-напросто не вистачало доходу. Більше того, кредитна історія була побудована таким чином, що, беручи кредит під житло, ви спочатку починали зі сплати в $300, але кредитна ставка була динамічною, і через рік ваші $300 щомісячного платежу перетворювалися на $3000 вашого іпотечного внеску. Банки почали задовольняти свої кредитні вимоги шляхом стягнення нерухомості, яка обвально почала втрачати в ціні, тому не могла перекрити ті боргові зобов'язання, які виникли перед банком. За рахунок цього вся кредитна система і банківська система також почала руйнуватися, і, власне, це призвело до однієї з найсильніших фінансових криз сьогодення. Третьою причиною виникнення рецесії є так звані непередбачувані події або чорні лебеді, як їх називають економісти. Це ті речі, які, на жаль, ми не можемо керувати. Якщо взяти 2020 рік, глобальна пандемія та світовий карантин, який буквально поставив економіку на паузу. Звичайно, це можуть бути і геополітичні потрясіння, далеко не будемо ходити, наразі війна в Україні, і це є суттєвим фактором, який кожен з українців відчув на собі, втративши роботу, зменшилися доходи, обезцінились активи, які знаходяться в цій українській юрисдикції. Та ж сама нерухомість наразі продається з дуже великим дисконтом. Але якщо взяти історичний досвід, Америка пережила щонайменше 30 рецесій протягом усієї історії. І, напевно, історія показує нам, що рецесія неминуча. То чи неминуча рецесія в світовій економіці?
Можно ли избежать рецессии? На мой взгляд, в текущем рынке, в текущей системе такого капитализма это крайне сложно. Это некая здравая часть цикла. У нас что-то взлетает, туда прибегают люди, деньги, товары, и потом эта часть начинает сдуваться, потому что мы ее слишком раскачали. Это некая нормальная, здоровая часть такого капиталистического цикла. Все выросло, затем все откатывается. Не стоит этого бояться, на мой взгляд. Это хорошая возможность докупать, особенно хорошие компании. И это некая точка, которую мы все ждем.
Якщо брати за константу, що рецесії неминучі, то чи можна її спрогнозувати, підготуватися та як виявити на ранніх стадіях, аби бути готовим до неї? Є кілька ранніх ознак рецесії, на які звертають уваги інвестори. Першою ознакою є процентні ставки. Федеральна резервна система США, яка є центральним банком Сполучених Штатів Америки, як і центральні банки інших країн, наприклад, Національний банк України, підвищує ставки, аби контролювати інфляцію. А потім, коли інфляція контролюється, вони знижують процентні ставки. Тому якщо ви бачите, що ринок очікує високі процентні ставки у короткостроковій перспективі та низькі процентні ставки у довгостроковій перспективі, це може вказувати на те, що насувається рецесія. По-друге, якщо дивитись на досвід американців, то вони дивляться на деякі виробничі індекси, наприклад, індекс виробництва, як один з ключових показників стану економіки США. Він вказує на рівень попиту на продукцію шляхом вимірювання обсягу замовлень на національних заводах.
Коли індекс має тенденцію бути вище 50, це означає, що економіка розширюється. Але коли цей індекс виробництва починає сповільнюватися і наближається до 50, це означає, що економіка буде скорочуватися, і це може бути індикатором рецесії. Третя ознака – це довіра споживачів. Якщо настрій та довіра споживачів стають негативними, вони затягують паски тугіше, перестають користуватися кредитними картками та витрачають менше грошей. І це також може викликати скорочення економіки. Що ж може захистити кожного з нас від рецесії?
Как защититься от рецессии? Тут сложно дать какие-то большие рекомендации. Нужно покупать компании, которые приносят прибыль, которые зарабатывают хорошо денег, имеют, так сказать, хорошую маржинальность и которые дают тебе условно вот этот вот самый живой прибыль. Не то, что будет когда-то, а то, что дает сейчас. Возможно, стоит рассмотреть сектора здравоохранения, возможно, какого-нибудь коммунальных услуг. То есть то, что регулярно приносит деньги. Нужно понимать, что в рецессию у всех не хватает денег. И те компании, которые дают тебе те самые живые деньги, дают тебе хорошее преимущество. На эти живые деньги ты можешь что-то покупать. Еще раз говорю, на мой взгляд, рецессия — это не что-то плохое, прям сильно защищаться от нее не нужно, но если ты хочешь обезопасить свой портфель, то просто добавить туда, к примеру, какие-нибудь бумаги. Я обычно добавляю какое-нибудь обследование здравоохранения, лаборатории, либо сервисы по обслуживанию, которые генерируют тебе деньги, либо продуктовые компании, от которых сложно отказаться, по-моему, неплохой вариант.
Таким чином, одним із способів захисту є диверсифікація вашого інвестиційного портфелю шляхом розподілу грошових коштів між різними активами. Також допомогти подолати рецесію або принаймні зменшити негативний вплив від неї вам допоможе фінансова подушка безпеки. Ми говорили про неї минулого випуску. Навіщо необхідно створювати фінансову подушку безпеки, ви можете пройти за посиланням, яке з'явилося у вас у верхньому куті монітору. Таким чином, якщо у вас є вільні збережені кошти, ви можете придбати дешево знецінені активи, які в моменті втратили в ціні. Але чи є рецесії корисними, це питання залишається дискусійним. Одні експерти вважають, що рецесія видаляє надмірні фінансові бульбашки, які утворилися, тобто виконує функцію очищення в економіці. Інші ж кажуть, що це все одно, що час від часу мати серцевий напад. Якщо він настає, то це сигнал, аби краще харчуватися та більше займатися спортом. Але зрозуміло одне: рецесії викликають втрату роботи. Кожна втрата роботи – це величезне фінансове нещастя для конкретної родини. Безробіття сильно порушує нормальне життя людей, і воно завдає фінансового болю цілим сім'ям. Розуміння динаміки рецесії дозволяє вам зберегти ваші заощадження, ваші грошові накопичення під час чергового економічного спаду. Знання того, що рецесія наближається, допоможе вам у прийнятті рішення, чи хочете ви саме зараз купити будинок, або, можливо, певний час ви будете орендувати житло.
Чи хочете ви саме зараз влаштуватися на нову роботу, або, можливо, слід перечекати ці буремні часи? Якщо ви володієте цими знаннями, це допоможе вам якнайкраще керувати вашим фінансовим життям. Тому, якщо ви хочете взяти під контроль власні фінанси, обов'язково підписуйтесь на наш канал SBC, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові публікації, ставте лайк цьому відео і, звичайно, пишіть коментарі. На кожен з них ми надамо свою відповідь. До зустрічі!